Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Зараз я пограю в Fortnite та зроблю новий челендж, тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Так ось, настав цей момент, коли я зроблю челендж, що я буду лутатись тільки з нових двох сейфів. Да, на карті є два нових сейфа, і вони дуже круті, дуже пророблені. І на першій локації це що правильно, ось такий ліс. Тобто локація лісна, японська і взагалі дуже крута. Ми зараз маємо на неї полетіти. Тут, бачите, є такий, ну, тут буде такий монумент, ми його активуємо і зразу побачимо, де знаходяться всі духи. І бачите, вони прям позначаться. Е, типу, духи повітря, вони будуть жовтим позначатися, а сині духи, духи води, вони будуть позначатись синім. Забираємо одного і зразу звідси йдемо. Тут, бачите, біля мене був якийсь чувак, він теж, напевно, впав на сейф, або просто це був якийсь бот, не знаю. Проте, в принципі, без різниці. Ми його маємо якось вбити, проте зброї в мене, на жаль, немає. Бо я висадився в не найкращому місці, щоб мати зброю. Але до того, як я відкрию сейфи, е, ну або хоча б сейф, то тоді я можу використовувати любу зброю з підлоги, а вже потім, коли відкрию, то не можу. Бачите, забираємо цього чувака і зразу хілимося духом. І забираємо самого духа, бо він мені ще буде треба трошки далі. Забираємо його і, і зразу захилюємося. Беремо і йдемо в центр цієї локації, в центр цього села. В центрі був такий будиночок маленький, але нам треба не прям він. Нам треба те, що знаходиться під ним. Тому давайте знищимо цю підлогу. Тут, бачите, буде скриня, яку ви можете злутати. І зразу знищуємо підлогу і падаємо в воду. В принципі, ви не помрете, бо тут, бачите, вода є. Збоку, бачите, тут з двох боків є черепахи, статуї черепах, але нам треба не прям вони. Тут, бачите, ще є місце, де знаходиться туалет, по якому ви зможете вийти звідси з цієї локації. Да, це туалет з другої глави другого сезону, ну щось схоже на це. Тут, бачите, ще є хілики, можна зламати і захилитись. Є пару скринь, але насправді це ще не прям було, да, тому звідси лутати ще не буду. Тут, бачите, є палатка і, звичайно, що є ще одна палатка з скринею і з трьома бочками з хілом. Тому лутаємося, але поки що не забираємо зброю, як я вже сказав, це поки що ще не сейф. Ну, не укриття, не знаю. Е, біжимо і біжимо, знаєте куди правильно, там, де ми вже були, до двох черепах. Якщо у нас буде дух, то воно відкриється, навіть якщо ми не будемо нічого робити, воно відкриється і, бачите, ми зможемо пройти далі. Куди? Правильно, до місця, де знаходиться, де знаходиться кам'яна черепаха. Ми можемо її знищити, але це не обов'язково. Ти бачите, буде скриня, а далі ми, блін, ми не зможемо пройти, але ні. Ми маємо знищити камінь, щоб пройти далі. Далі буде сейф, який, з якого вже ми можемо лутатись. Хіл я можу лутатись завжди. І бачите, з першої легендарної скрині мені випала маска, хіл і імпульсна граната. Тут, бачите, є одна легендарна скриня, потім багато статуй черепах, багато хіла. Є, звичайно, ще катана тайфун і дві стихійні скрині, які ми зможемо залутати. Давайте пере, ну, перемістимо цей лут, отак.
Відкриємо цю скриню і заберемо водяне покращення. Да, тут, бачите, є дробовик фіолетовий і водяне покращення. Водяне покращення нам дає хіл в воді. Щось схоже на, пам'ятаєте, зброю з аватара. Духа ми можемо відпустити, в принципі, тут, хай він тут, в принципі, ходить, а ми можемо відкрити ще одну скриню, і бачите, мені випало повітряне покращення. Це дуже класно. Забираємо вогняну маску і, в принципі, можемо йти звідси. Бо, бачите, в мене фактично тільки фіолетовий лут. Ну і тільки зелена аптечка, але це, в принципі, хіл, тому це не прям сильно рахується. Ось такий опис у нашого автомата, е, отакий опис у дробаша, отакий опис у нашої водяної маски, і отакий опис зараз буде у нашої любимої катани. Катана, до речі, це, ну, прикольна штука для мувменту і взагалі для атаки. Проте, знаєте, чесно, е, кожен, кожен, ну, кожна зброя, яку я зараз маю, має свій міфічний аналог. І це, ну, я не сказав, що класно, але, ну, я думаю, непогано, не знаю. Бачите, тут був такий будиночок, з якого я ви-, ну, з якого я вийшов з туалета. І потім побачив чувака, я напав на нього. Не знаю, чому так багато людей, типу, тут найбільше ботики, але все одно якось дивно. Тут, бачите, був якийсь чувак, якого я пробував вбити, але його вбив хтось інший. А я побіг за тим, хто його вбив. Тут, бачите, був якийсь білий чувак, це, напевно, був бот, або той, хто погано грає, не знаю, напевно, все-таки бот. Але я його все-таки вбив, проте з'явився якийсь ще один чувак, на якого я напав, дав йому трохи урона, проте, бачите, він мене якось жорстко пронес, і тому я просто вирішив втікати. Ну, я розумію просто, що, напевно, нічого такого не зроблю жорсткого. І все-таки, на жаль, я помер. Але у нас ще є друге місце, і зараз я, у нас буде колаборація з Кіт в Казані. Він не ютубер, він просто мій сотий підписник, тому це дуже класно. Бачите, летимо на локацію знову лісу. Тут, бачите, буде посередині такий великий будинок самураїв або демонів, не знаю. І зараз поки що ліс демонський, тобто він такий фіолетовий, він такий темненький, в ньому орудують демони. Потім ми це змінимо. Дивіться, у нас вже є хіл, і у нас вже є зброя, перша зброя. На цій локації набагато більше людей, чим, чим на минулій. Ви спитаєте, чому? Бо про цей сейф знає, ну, дуже багато людей, прям дуже багато людей, бо популярні ютубери про це казали, тому, на жаль, от так і вийшло. До речі, це я знімаю ще до того, як з'явився снігове оновлення, тому вибачайте мене. Тут, бачите, був чувак, напевно, бот, не знаю, або, може, і не бот. Хоча, думаю, це все-таки був бот. Я його все-таки теж вбив. Мій тімейт ще там ходив, когось теж перемагав. А я ходив, бачите, по лісу. Ліс дуже красивий, тому якщо ви ще в ньому не були, на що я дуже сумніваюсь, то обов'язково маєте побувати в ньому. І так ось дивіться, ми маємо спочатку знайти духа. Нащо нам він? А потім дізнаєтесь, зараз нам треба знайти або повітряного духа, або синього духа, духа води. До речі, мені цікаво, чи в зимньому оновленні додається якийсь зимній дух. Типу, зараз начебто такого немає, але, блін, було б прикольно, якби такий додався. Бачите, я випадково кинув повітряного духа, але, бачите, я його просто не міг забрати, бо він знову мене підкинув. Що було дуже смішно, але потім все-таки я зміг його забрати з собою. В нього залишалось два постріла, ну, типу, два заряди, два, два активування. Бачите, я просто бігав по цій локації, тут, бачите, було дуже багато статуй, тепер мені треба було знайти одного ен пі сі. ен пі сі називається Ліший. І він ходить на таких аренах. Бачите, тут перша арена, там знаходиться така статуя лиси.
Е, яка має маску якогось самурая. Бачите, тут така арена, на якій, напевно, хтось бився, тобто самураї бились. Але тут немає лешого, тому, напевно, він трохи не в цьому місці, але я знаю в якому. Тому беріть пушку і йдіть до нього. Тут, бачите, буде ще трохи далі ще одна арена, на яку ви зможете піти, і там, бачите, цей леший спавниться на цих аренах. Тому він, в принципі, не ходить по лісу, він просто стоїть на собі на аренах. Тут, бачите, в мене було пару духів, синій, тобто водяний, і, звичайно, типу дух повітря. Але я вирішив забрати саме синього. До речі, двох духів взяти не можна. Тут, бачите, був ліший, я вирішив з ним порозмовляти. Тут, бачите, була ще одна ліса з маскою. Маскою, да, такою, типу, як, ну, не самурая, напевно, працівника. В нього можна було щось купити, а потім ще може показати йому предмет. І коли він подивиться на цей предмет, він зрозуміє, що це дух. Коли ви з ним порозмовляєте і дасте йому духа, то він обрадується і дасть вам міфічний предмет. Цей міфічний предмет – це ключ до сейфу. Дух вернеться до вас, і ви зможете його забрати. Тому не, ну, тому не думайте, що ви його втратите або він його вб'є. Ні. Тобто цей леший, він нікого не вбиває, він просто, можна сказати, як теж дух природи, щось типу того. Бачите, він називається Solunar Key, тобто сулунар, сулунарний ключ, і вам треба буде піти е, трохи в інше місце, до сейфа. Але бачите, ліс став рожевим, таким світлим, тобто тепер, раніше був це ліс духів, демонів, а тепер це ліс духів добрих і, звичайно, що добрих самураїв. Бачите, сейф знаходиться в ось такому місці, викидаємо всю зброю, щоб, ну, щоб мати нову зброю, бо цю вже не можу використовувати. І дивіться, забігаємо, двері ось такі красиві, вставляєте цю штучку, цей ключ, і вони відкриваються дуже красиво. І це просто капець, там стільки лута, просто подивіться, набагато більше, чим було у нас раніше. Це навіть для, напевно, двох команд. Коротше, це дуже класно. Забираємо, бачите, тут є патрончики, є скриня стихій, в якій є фіолетова зброя, покращення і хіл. Тобто про цю, про це місце знають дуже багато людей. Чому? Бо ютубери, як я вже казав, ну, розказали про це місце. Є тайфун катана, в принципі, як і минулий раз, ми можемо теж її забрати. І, звичайно, що ну, набагато більше скринь стихій, тобто скрині стихії вони класні, прикольно, дають покращення, тому це взагалі просто дуже класно. Набагато більше легендарних скринь, тому ну це просто ви маєте сюди прийти і залутатись, бо це дуже класно. Забираємо все, що є, і знову в мене лут епічний, тобто фіолетовий. А я, бачите, тут ламав весь хіл, тут вирішив залишити для мого тімейта. Були різні маски, були вогняні, були портальні, коротше, були різні. Але ще, крім тих скринь, всі, які я знайшов, ще є сейф, да, який може залутати, отримати гроші. Це дуже класно. Стопроцентний сейф зі стовідсотковим шансом. Це, ну, прям імба. Ви можете забрати, залутайте все, що у вас є тут. І, в принципі, все. Я сказав тімейту, щоб він мене почекав, щоб я залутався, і потім він вже може заходити, коли я залутаюся, бо це у мене прям челендж був. А йому, в принципі, може використовувати і так любий лут, тому я думаю, це йому не сильно треба було. Там хтось стрілявся біля нас, з'явились машини, і я просто кинув свій портал звідси подалі, щоб можна мені було втікти. Мій тімейт вирішив захилитися, а я в цей момент вирішив побігти, подивитися взагалі, хто там. Тут, бачите, з'явився чорний нуар, я на нього напав.
Ну, точніше, Нуар Спайдермен, і, коротше, все-таки мій тімейт його там, напевно, вбив, нокнув, а ще один чувак забіг просто до нас, і ми все-таки разом з тімейтом ми його вбили, хоча він мене непогано проніс. І бачите, просто ми забрали їхній лут, вони, бачите, прийшли, але, як кажуть, їм просто не повезло з тим, що вони нуби. Ну, а ми їх знищили. І тепер я вирішив захилитися, ну, бо в мене, в принципі, шанс є, дуже, дуже багато хіла я отримав всього сейфу, прям дуже дофіга. Є ще слюрпи бочки, їх прям теж дуже дофіга, можна ідеально захилитися. Ну, це просто, напевно, одне з найкращих місць для того, щоб правильно відігравати матч. Тут, бачите, все японське, японські картини, і, коротше, все дуже красиво. Дуже багато луту, я не пам'ятаю, я не знаю, чи таке в Фортнайті взагалі колись було, що сейф не від боса і такий дуже прокачаний, дуже класний, де дуже багато лута. Ну і, коротше, я вирішив, що, типу, в мене, в принципі, все є, тому я залишаю все тімейту і просто біжу звідси, бо мені тут вже все не треба. Бачите, як катана допомагає з мувментом, при цьому, коли ви так стрибаєте і використовуєте катану для мувменту, то вона може використовуватись, тому будьте обережні, бо вона може зламатись. Тут бачите, що був будиночок з якогось самурая або якогось, не знаю, демона, не знаю. Тут, бачите, у них було місце, щоб поїсти, всяке, коротше, таке. Можемо тут поламати щось, але, в принципі, це не сильно треба, бо тут живуть правильно хто? Добрі самураї. Ну, якщо, звичайно, ліс веселий, а якщо він темний, то, напевно, там живуть якісь демони. Так ось дивіться, тут був, було якесь дерево, і мені позначало, що тут є чужий портал. І такий, блін, типу, а кого це портал? Я вирішив знищити дерево, щоб його побачити, взагалі, де воно. Дивлюсь, це, типу, якийсь портал, який висить в небі. Я таки розумію, може це моє покращення, я стрибаю і перевіряю. Коротше, я потратив один заряд моєї маски на, що, на те, щоб перевірити. А маска епічна має всього п'ятнадцять зарядів, тому, на жаль, це таке собі задоволення. Бачите, ми потанцювали з тімейтом і пішли до Лєшого. Я з ним вирішив порозмовляти, бачите, в нього можна купити автомат і бігу. І ще можна запитати про ніч і день. І він відповість, що, типу, що він має своїх друзів-духів, і коли ти їх приносиш, то він, якби, то ті духи допомагають йому вернути день. Тому це дуже класно, що він так робить. І ми можемо про це з ним порозмовляти. Тому N P C класний, можете з ним порозмовляти теж про життя, про цей ніч і день, потанцювати з ним можете. А мій тімейт, бачите, закрив мене в цих, я не знаю, клітках, напевно. Ну, коротше, для зеробілда. Прикольно. Тут, в принципі, в нього, бачите, зброя не така класна, тому не знаю, кому це треба буде, але може комусь реально треба буде. І, в принципі, ми можемо звідси піти. Дякую моєму тімейту, що він не закрив, хоча насправді я думаю, що тут ні від кого не треба було закриватись, бо тут так нікого нема. До речі, бачите, ось такі мувменти ти можеш робити з катаною, просто береш і прискорюєшся, стрибаєш і ще робиш стрибок вперед, і це реально прикольно, що таке додавали. Тут, бачите, я отримую ще одну тайфун катану, я таки бачу, що вона у мене трохи використалась, тому вирішую забрати, але потім мій тімейт вже поміняв і залишив ще гіршу. Тому вирішив просто піти звідси.
В принципі, бачите, якщо, наприклад, ви заходите на цю локацію і бачите, що ліс темний, то ви можете ще відкрити сейф, бо він не відкритий. Це таки, знаєте, така логіка. Але якщо вже ліс світлий, то вам треба спішити в сейф, щоб побивати там всіх, ну або ж забрати те, що залишилось після тих, хто того лутав. Тут, бачите, заходимо в це місце, і тут ми можемо бачити, е, побачити, якби, наше місце, просканувати всіх духів і подивитися, де вони взагалі є. Я побачив одного духа, тому я вирішив його е, замінити на що? Правильно, на мою маску. Все одно в мене є катана, типу я втічу правильно, якщо на мене хтось нападе. Ну, я даю духа, такий, типу, нормально, все спокійненько. Дух починає літати, сканувати, ну, типу, заходити в цю, в цю статую, щоб нам дати лут. І, типу, по фактам це класно, да. Але бачите, мій тімейт чекає мене, тут ми чуємо, що хтось підходить до нас, лут видається, а в цей момент заходить чувак, якого я нападаю, він бере свою маску, бере катану і починає битись. Типу, я не знаю, як мій тімейт його не вбив, <laughs> але я все-таки його зміг добити, і мій тімейт його добив. Але потім на нас нападає якийсь чувак, який просто мене спамить, обстрілює мого тімейта, і ми разом просто помираємо. Да. Не люблю таких спамерів, але що поробиш, бо зараз є, в принципі, в Fortnite hitscan. Тому на цьому все. Всім дякую за перегляд, сподіваюся, сподобався челендж. Вибачайте, що це я не знімав недавно, знімав ще трошки давненько, коли ще не було Вінтерфеста, але думаю, ви мене вибачте. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей.